Досліджуємо залежність суми і різниці від зміни одного з компонентів. Дослідимо вирази. Ми бачимо, що в наших виразах змінюється перший доданок. Спочатку було п'ять, потім стало вісім. Доданок збільшився на три. Подивимося на суму. Спочатку було чотирнадцять, потім стало сімнадцять. Сума збільшилась на три. У наступних виразах у нас змінюється другий доданок. Спочатку було вісім, потім шість. Доданок зменшився на два. Подивимось на суму. Було шістнадцять, стало чотирнадцять. Сума зменшилась на два. Зробимо висновок. Якщо доданок збільшується на декілька одиниць, то на стільки ж одиниць збільшується сума. Якщо доданок зменшується на декілька одиниць, то на стільки ж одиниць зменшується сума. Роздивимося віднімання. В даному прикладі у нас змінюється зменшуване. Було дванадцять, стало одинадцять, зменшилось на один. Подивимося на різницю. Відповідь була шість, потім п'ять, зменшилась на один. Зробимо висновок. Якщо зменшуване зменшується на декілька одиниць, то різниця також зменшується на стільки ж одиниць. Роздивимося наступні вирази. У нас змінюється від'ємник. Було число п'ять, стало дев'ять. Від'ємник збільшився на чотири. Подивимося на різниці. Було дев'ять, стало п'ять. Різниця зменшилася на чотири. Зробимо висновок. Якщо від'ємник збільшується на декілька одиниць, то різниця зменшується на стільки ж одиниць. Використовуючи ці властивості, можна розв'язати наступні приклади. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Ми бачимо, що перший доданок збільшили на чотири, буде дев'ять. Отже, і другий, і сума має збільшитися на чотири. десять плюс чотири дорівнює чотирнадцять. дев'ять плюс п'ять дорівнює чотирнадцять. В даному випадку збільшили на чотири зменшуване. Отже, і різниця має збільшитися на чотири. чотири плюс чотири дорівнює вісім. дванадцять мінус чотири дорівнює вісім. В наступних виразах збільшили на два від'ємник. Отже, різниця має зменшитися на два. шість мінус два дорівнює чотири. одинадцять мінус сім дорівнює чотири.